Музеї та галереї відіграють надзвичайно важливу роль у збереженні історичної пам'яті та культурної спадщини України. Вони формують національну ідентичність українців, надаючи можливість поринути в мистецтво та традиції минулих поколінь, що допомагає зрозуміти специфіку нашої культури, її витоки та власне місце в історії світу. Музеї й галереї також сприяють розвитку поваги до рідної культури і формують почуття гордості за Україну, багатий культурний спадок якої зберігає як важливі історичні події, так і видатні особистості, які внесли свій вклад у розвиток нації. Вони поєднують минуле із сучасністю, відкриваючи двері до відчуття духовного і культурного зв'язку із народом, його перемогами та традиціями, що збагачує наше повсякденне життя та формує національну свідомість.